Забіг на півмарафонську дистанцію відбувся цієї неділі у Сумах.
Один раз в рік намагаємося робити саме півмарафон, найбільша дистанція, яка є в місті Суми. Можливість випробувати свої сили, а на 21 встановити особистий рекорд.
На забіг на різні дистанції заявились близько сотні бігунів. Серед них діти і дорослі, професійні спортсмени і любителі бігу. Наймолодшому учаснику забігу 4 роки, найстаршому – за 60. При цьому у кожного з учасників своя мотивація.
Заради татка. Татко зараз на війні. Хочу його порадувати.
Для себе, для развития, для улучшення результату, для змагання, посоревнуватись, помірятись силами.
І як ти думаєш, ти сьогодні який результат покажеш?
Думаю, що по личному пробіжу.
Я саме за здоровий спосіб життя, за розвиток бігової спільноти, спільноти в місті Суми, яка займається своїм здоров'ям та популяризацією спорту.
Біг – це життя, і в моєму житті біг відіграв саме найголовнішу роль.
Пенсіонер то я за віком, але ж у душі я завжди молода людина. Як я почав бігати десь у 2 рочки, мабуть, от по цей день я залишаюсь <laughs> у струмені. Це така подія, до якої ти готуєшся як до свята. Ось це побачити друзів, познайомитися з новими людьми і бути завжди у тонусі.
Для себе, щоб знати, що я ще можу. Для дітей приклад подати.
Після виконання гімну України та хвилини мовчання за загиблими на цій війні спортсмени вийшли на старт. Першими стартували бігуни на півмарафонську дистанцію, потім на 9 та 3 кілометри. Першими 21 кілометр пробігли сумчанин Ігор Главан серед чоловіків і Вікторія Козлова серед жінок. На дистанції 9 кілометрів першими фінішували роменчанин Віталій Матюшенко та Катерина Гунько з Сум. 3 кілометри з кращим часом подолали Іван Литвиненко та Оксана Че з Сум. Олександр Качанов, Євген Абрасімов. Суспільне новини Суми.